На початку весни у водосховищах поблизу Житомира знизився рівень води. Про це журналістам Житомир.інфо розповів директор комунального підприємства «Житомирводоканал».
На річці Тетерів є декілька водосховищ. Одне з них – це водосховище питної води, називається водосховище Відсічне. Саме з нього Житомирводоканал робить забір води для подачі, для її очистки та подачі питної води мережами централізованого водопостачання мешканцям та підприємствам міста Житомира. На даний момент рівні знаходяться значно нижче, ніж повинні були би бути. Ми вживаємо заходів максимальної економії, якби мінімальний перелив створюємо тільки для того, щоб вода сильно не застоювалась. І прогнозуємо, що, можливо, влітку будуть проблеми з водопостачанням. Подібна ситуація була в дві тисячі двадцять першому році. Зараз ми стараємось максимально закумулювати воду, щоб мінімізувати нехватку води влітку.
Якщо ситуація не зміниться, то воду для житомирян подаватимуть за графіком, каже Роман Ілик.
Якщо буде дуже мало води в водосховищі, ми не зможемо нормально забезпечувати водопостачання. Ми технічно підготувались, у нас є два насосних агрегата, ми зможемо з обох сторін дамби якби воду перекачувати назад в водосховище. Ну, але це призведе в першу чергу до того, що не буде протікати річка Тетерів через Шодуарівський парк, водосховище буде обмілівше. І це саме критично може призвести до того, що ми будемо вимушені перейти на графік. Але ми надіємося, що ми до цього не допустимо. Основний критичний момент буде серпень-вересень.
Причини зниження рівня води, пояснює доцент кафедри екології Поліського національного університету.
Дійсно, рівень води в водосховищах десь приблизно в різних водосховищах п'ятдесят вісімдесят сантиметрів нижче, ніж повинно було би бути в ідеалі, тобто ніж от така норма, так би мовити, умовна. Відбуваються глобальні зміни клімату. Середньорічна, середньодобова температура зараз значно вища, ніж була років п'ять, десять, п'ятнадцять, тим більш двадцять тому. Всі ми це відчуваємо. Зміни клімату, глобальні зміни клімату є, і від них ми нікуди не дінемося. Звичайно, це відбувається на тому, що збільшується випаровування води і відбувається на тому, що фактично реальна кількість опадів в нашому регіоні так складається дещо менше, ніж було років, ну, скільки тому.
Якщо пройдуть сезонні дощі, тоді ситуація на водосховищах покращиться.
Для нашого регіону характерно от кінець квітня, травень, сезон дощів. Якщо цей сезон дощів частково ситуацію покращить, ну, то можна сподіватися, що ми пройдемо оці такі складні періоди, кінець липня, серпень, коли води найменше, от, і все буде добре. Якщо води буде мало, ну, тоді Можуть чекати нас певні якісь, можливо, обмеження. Ну, знову ж таки, це будуть вже дивитися конкретно фахівці того ж водоканалу і приймати якісь рішення, виходячи з ситуації, яка є, от складеться на той момент.
Водночас на водоканалі закликають містян економити воду.
В свою чергу я б дуже хотів попросити всіх мешканців, абонентів Житомирводоканал ну, в цьому літу більш економно відноситись до води, не використовувати її просто для поливів, а користуватись тільки в господарсько-побутових потребах.